Там маємо дві смерті. Одна смерть працівника сталася внаслідок природна смерть, причина буде встановлюватись, але ж другий працівник дійсно постраждалий внаслідок аварії.
Сьогодні обставини нещасних випадків розслідує спеціальна комісія. Попередні висновки аварії будуть оприлюднені вже наступного тижня. Олександр Овчаренко, Павло Павлов, Сергій Новіков, Сергій Чорний. Програма «Регіон». Ми продовжуємо випуск, а далі про інші не менш важливі події, що стались на Донеччині впродовж цього тижня. Дивіться у відеоогляді. Поточного тижня у Донецьку депутати облради провели позачергову колегію, а представники міськради – розширене засідання виконкому. В обох випадках на порядку денному постало питання обговорення політичної ситуації в країні та прийняття звернення до президента України та Верховної Ради. У текстах вони наголосили на призупиненні конфлікту, який вже перейшов усі межі. Кадрові перестанови в управлінні Міністерства доходів і зборів Донецької області новий керівник. Ним стала Вікторія Луценко. З листопада дві тисячі одинадцятого року Вікторія Луценко була заступником керівника обласного управління. Вона радник податкової та митної справи першого рангу. Щодо колишнього начальника обласного управління Вадима Бондаренка, то й відтепер він працюватиме в апараті міністерства. У Донецьку нагородили переможців сімнадцятого регіонального конкурсу «Золотий Меркурій». Окрім відзначення найкращих підприємств Донеччини, під час конференції було також обрано нового президента Донецької торгово-промислової палати. Т П П очолила Ельвіра Севостьяненко. Наступні п'ять років головну увагу спрямовуватимуть на формування конкурентоспроможного регіонального ринку, популяризацію ідеології ринкових змін та формування нових бізнес-підходів. Півстоліття у білому халаті, а за плечима сімдесят п'ять. Поточного тижня відомий комбустіолог, професор, керівник Донецького опікового центру Еміль Якович Фісталь відзначив ювілей. На рахунку відомого лікаря та науковця тисячі врятованих життів. До дня народження видатного медика в Донецьку відбулася міжнародна науково-практична конференція. У першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи «Шахтар» на виїзді зіграв з чеською «Вікторією». Грамотними діями господарі компенсували індивідуальну перевагу донечан. І тільки пропущений на шістдесят другій хвилині гол від Тецла вивів помаранчево-чорних зі сплячки. Через дві хвилини рахунок зрівняв Адріано, тим самим завершивши матч у нічию один один. Напередодні Дня захисника вітчизни зараз ми з вами поговоримо про тих, хто захищав батьківщину і як сьогодні турбується про ветеранів. Для цього, аби на власні очі переконатися у якості надання їм медичних послуг, моя колега Катерина Щугорева відвідала обласний шпиталь для ветеранів у Мар'їнці. Оздоровитися у закладі можуть не лише ветерани та учасники Великої вітчизняної війни, але й учасники бойових дій у гарячих точках.
Обласний шпиталь для ветеранів було створено ще у сорок шостому році. Спочатку він працював у Макіївці, у Мар'їнці ж він існує вже дев'ятнадцять років. Головне завдання медперсоналу шпиталю – запобігти загостренню хронічних захворювань. Медпослуги надаються не лише ветеранам Великої Вітчизняної, а й учасникам бойових дій в інших гарячих точках. У шпиталі розгорнуто чотири лікувальних відділення, серед яких і інтенсивна терапія на шість ліжок.
На лечение мы имеем право на одного человека в сутки использовать сорок гривен, на питание тридцать пять. Этим, это, в общем-то, довольно крупные суммы, исходя из общей финансовой обстановки. Лечащие врачи госпиталя в состоянии из тех лекарств, которые мы приобретаем, подобрать нужную лекарственную терапию.
Втім, якщо на ліки грошей вистачає, то сума на харчування має бути на двадцять гривень більшою, незважаючи на те, що ці тридцять п'ять гривень і так одна з найбільших сум в Україні. Шпиталь фінансується з облбюджету, це приблизно двадцять-двадцять два мільйони гривень на рік. Загалом фінансування задовільне, втім від спонсорської допомоги не відмовляються. Усього в області мешкають сто вісімдесят тисяч ветеранів та дітей війни, що мають групи інвалідності. А отже, путівку на двадцять чотири дні до шпиталю можна отримати лише раз на рік, відповідно до черг, які формують лікарні на ці путівки.
У нас могут лечиться четыре категории. Участники боевых действий, это касается не только Великой Отечественной, э, значит, афганцы, горячие точки и так далее. Участники боевых действий, инвалиды войны, участники войны или те, кто работал во время войны, и лица, приравненные по льготам к участникам войны. К этой категории относятся э, члены семей погибших воинов.
У шпиталі, окрім медикаментозного лікування, є і процедурне. І якщо п'ятнадцять років тому процедурами, наприклад, з рефлексотерапії охоплювалось двадцять три відсотки пацієнтів, то тепер сімдесят два. Як запевняють медики, ефективність процедур рефлексотерапії, ванн, водних масажів висока.
Единственное отделение в области, которое проводит дифференцированное лечение, рефлексотерапевтическое, именно в комплексе. У нас за один сеанс больной получает три-четыре наших процедуры. Значит, э, здесь есть поверхностная иглорефлексотерапия, мы очень активно используем аппликаторы Ляпко. Вот, э, сочетаем с э, лазеротерапией, лазеропунктурой, ультразвуковой пунктурой.
сімдесятивосьмирічний Микола Федосеєвич має інвалідність, брав участь у бойових діях в Угорщині. До шпиталю їздить вже сімнадцять років. Тут отримує комплексне лікування.
Если бы не улучшало, не приезжал бы сюда. Тут назначают, ну, как же, и капельницы, и иголки, все, что положено это ж.
И чувствую себя нормально, уезжаю домой.
Учасник війни в Афганістані Іван Щербаков тут вже вдруге. Каже, що процедури рефлексотерапії дуже допомагають. Воїн-інтернаціоналіст був контужений, мав поранення голови, спини, ноги. У відділенні йому ставлять крапельниці, роблять уколи.
Как бы на полгода хватает заряда молодости, можно сказать. Во-первых, кровообращение идет, м, позвоночник лучше начинает, снимает спазмы, головные боли. В комплексе все процедуры, у меня и массаж еще ручной, и в комплексе это дает движение для ходьбы.
Звісно ж, у шпиталі багато й ветеранів Великої Вітчизняної. Іван Павлович у свої дев'яносто два пройшов усю війну, розпочав воювати у вересні сорок першого з Брянського фронту. Артилерист воював і під Сталінградом, звільняв Харків, Донбас. Перемогу ветеран зустрів у Братиславі. За роки війни Іван Павлович дістав поранення, під Сталінградом сильно обморозив кінцівки, тож у шпиталі підліковує ноги та кишківник після поранення.
Лечение, врач хороший. Замороженные были ноги и руки. Руки постепенно отошли, а ноги то отходили, то отпускали, а сейчас все, все время никогда не нагревались. На лекарство дома уходит, значит, сорок-пятьдесят процентов.
Усього шпитальна база області для ветеранів розрахована на п'ятсот вісімдесят ліжкомісць. Окрім основного Мар'їнського шпиталю, на Донеччині функціонує шпиталь у Святогір'ї на сто вісімдесят місць. Обласна лікарня відновного лікування може прийняти сто ветеранів, а відділення при Слов'янській лікарні може розмістити п'ятдесят осіб. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
Урочистості з нагоди Дня захисника вітчизни у Донецьку відбудуться у неділю двадцять третього лютого біля пам'ятників Ватутіну, Гурову та Гринкевичу. У покладанні квітів до підніжжя монументів візьме участь і очільник обласного центру Олександр Лук'янченко. Початок заходу о десятій годині. Україна продовжує відзначати двохсотрічний ювілей Тараса Шевченка. Не припиняються святкові заходи і на Донеччині. Зокрема, наприкінці тижня обласний художній музей відкрив виставку «Образотворча Шевченкіана», на якій представлено близько ста робіт, присвячених життю та творчості Великого Кобзаря. Готувались до неї два роки, колекцію ж збирали понад півстоліття. Детальніше знає Гліб Шимовнів.
Українцям та й всьому світу Тарас Шевченко відомий перш за все як видатний поет і громадський діяч, який більше за будь-кого в історії країни зробив для формування національної свідомості громадян. Втім, Донецький обласний художній музей в рамках святкування двохсотріччя Кобзаря вирішив дещо відхилитися від, так би мовити, розтиражованого образу та зосередитися на іншому, не менш важливому боці творчості Шевченка.
Шевченко – це і прекрасний художник, і, можливо, якби не було Шевченка-художника чи його завдатків, не знаємо, чи могли б ми сьогодні говорити про Шевченка поета, чи був би він для нас відомий як поет. Але тут зібрані картини не Шевченка, а е, Художників, які, читаючи твори Шевченка, уявляють собі Україну, уявляють собі, скажімо, ті степи, де він перебував у засланні. От, вникають, так би мовити, в зміст творів, передають потім це от нам в своїх картинах.
Загалом Шевченкіана в музеї нараховує близько двох сотень робіт, але в експозицію потрапила лише половина. Це і живопис, і графіка, і скульптура, і декоративно-ужиткове мистецтво. Деякі з робіт взагалі є ровесниками музею, їх було вперше представлено сімдесят п'ять років тому.
В цій залі експонуються три роботи, що були вперше показані на всеукраїнській ювілейній Шевченківській виставці, присвяченій сто двадцятип'ятиріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ну, насамперед, твір Єфрема Світличного, харківського живописця, «Шевченко в казармі». От. Далі там йдуть роботи Олексія Турбіна, «Шевченко серед селян», і киянина Олександра Сиротенка «На просторі».
І одна з цілей виставки – продемонструвати еволюцію образу Шевченка у мистецтві протягом всього цього часу. Тож і більш сучасні твори також, безумовно, заслуговують на увагу. Наприклад, народний художник Олексій Поляков із шевченківським надбанням знайомий не з чуток. Ще в дві тисячі шостому році митець брав участь у масштабному мистецькому заході на батьківщині Кобзаря в Каневі.
Этот э, пленэр был назывался «Тарасовые горы» на базе Шевченковского заповедника. Ну, проработали мы там по половину месяца успешно, и, как говорят, выставку была, и лучшие работы остались в музее на этой Чернечой горе.
Окрім оригінальних робіт, навіяних творчістю та постаттю Шевченка, відвідувачі можуть побачити і твори самого Кобзаря. На жаль, лише у вигляді копій.
Чудові копії е, чудових фахівців із творів е, самого Шевченка. Катерина Олександра Іванова був чудовим рисувальником, викладав в Київському художньому інституті і водночас. І от е, копія е, роботи е, Хазановського е, е, з раннього автопортрету Тараса Григоровича Шевченка.
Працюватиме виставка до двадцять сьомого квітня. Варто зазначити, що на цьому ювілейні заходи на Донеччині не закінчуються. Зокрема, ряд цікавих спектаклів готують у театрах, серед них прем'єра концертного виконання опери нашого земляка Олександра Рудянського «Шлях Тараса». На студентів чекає обласний фестиваль-конкурс «Ми твої спадкоємці Тарасе», а в березні у самий розпал ювілейних днів відбудеться десятий відкритий конкурс українських пісень і танцю «Джерело талантів». Гліб Шумовнєв, програма «Регіон».
П'ятничний виступ для жіночої збірної України з біатлону на двадцять других зимових іграх у Сочі став історичним. Адже, виборовши золото, вона стала олімпійським чемпіоном в естафеті чотири по шість кілометрів. Довгоочікувану олімпійську перемогу Україні принесли Віта Семеренко, Юлія Джима, Валя Семеренко і Олена Підгрушна. Срібло завоювали господарі ігор росіянки, бронзу – норвежки. Із завоюванням золотих медалей в естафеті на двадцять других зимових Олімпійських іграх у Сочі привітав українських біатлоністок президент України Віктор Янукович. Нагадаємо, золото стало другою нагородою синьо-жовтих олімпійців у Сочі. У другий день Олімпіади бронзову медаль у спринтерській гонці на сім з половиною кілометрів виграла Віта Семеренко. Сьогодні Україна знаходиться на двадцятому місці в медальному заліку. Церемонія закриття Олімпіади у Сочі відбудеться вже у неділю двадцять третього лютого.